Листопад – це час, коли земля вже холодна, але ще не скута морозом, коли господар уважно оглядає свої грядки і думає, що робити з останнім врожаєм. Саме тоді настає найвідповідальніший момент – зібрати моркву та буряк так, щоб вони долежали до весни, не згнили і не зів'яли. У кожній сільській родині це справжня наука, передавана з покоління в покоління. Бо що може бути прикрішим, ніж відкривати погріб узимку і бачити, що половина зусиль літа перетворилась на гнилу купу? Тому правильне збирання і зберігання – це не дрібниця, а справа честі доброго господаря. Морква і буряк – не просто овочі для борщу чи салату. Це продукти, що живлять сім'ю всю зиму, коли свіже з грядки вже недоступне. У багатьох селах кажуть, а як морква збережеться, буде борщ на стіл, як буряк долежить, і навесні буде сила. І справді, від якості зберігання цих коренеплодів залежить не лише смак страв, а й користь, бо зіпсований овоч втрачає всі свої поживні властивості. А щоб вони долежали, треба знати кілька простих, але обов'язкових правил, без яких ніяке приміщення чи ящик не допоможе. Найперше, треба правильно вибрати час для збирання. Багато хто поспішає, думаючи, що краще прибрати раніше, щоб не застала негода. Але надто раннє викопування дає овочам недозрілу структуру. Вони ще молочні всередині, мають м'яку серцевину і не витримують тривалого лежання. Інші ж, навпаки, тягнуть до останнього, поки не вдарить мороз, і тоді коренеплоди підмерзають, а потім починають гнити вже через кілька тижнів. Найкраще, коли денна температура тримається близько плюс п'яти, плюс сайзек, а вночі вже є легкі приморозки, тоді ріст зупиняється, але овоч ще не постраждав від холоду. Саме тоді й треба брати лопату. Збирання моркви і буряка – це не просто викопати і скласти. Після виймання із землі овочі потрібно обережно обтрусити від землі, не б'ючи один об один і не кидати на купу. Будь-який удар залишає мікротріщину, через яку потім проникає гниль. Старі люди завжди казали, коренеплід треба брати як немовля, бо все запам'ятає. Тому краще скористатись вилами, а не лопатою, щоб не пошкодити шкірку і працювати в суху погоду. Якщо земля мокра, краще почекати день-два, поки підсохне. Коли урожай уже викопано, головне не поспішати відразу тягти його в підвал. Коренеплоди мають перепочити, їх розкладають на землі чи на брезенті в затінку.
Не під прямим сонцем, бо від сонця вони в'януть і тріскаються. Підсушування триває кілька годин, іноді день-два, якщо повітря вологе. За цей час зайва волога випаровується, і шкірка трохи твердіше, що допомагає їм довше зберігатись. Не можна мити моркву чи буряк перед зберіганням. Від води вони швидше псуються. Дехто, щоб виглядали чистими, обтирає ганчіркою, але краще лишити природну землю, що прикриває шкірку тонким шаром, вона як захист від мікробів і пересихання. Часто початківці дивуються, чому овочі, зібрані з тієї самої грядки, по-різному зберігаються. Відповідь проста: не всі плоди однакові. Є дрібні, є тріснуті, є ті, що вже підгнили. Усе це треба відразу відсортувати. Для зберігання підходять тільки здорові, тверді, неушкоджені екземпляри середнього розміру. Занадто великі буряки чи товста морква часто мають порожнечі всередині, а це місце, де з часом з'явиться гниль. Те, що з тріщинами чи порізами, краще одразу відкласти для споживання або переробки. Багато господарів переконались, навіть у найкращому погребі морква і буряк не лежать довго, якщо вони були вологими при закладанні. Волога – головний ворог. Вона створює парниковий ефект, і тоді замість спокою овочі дихають, тобто продовжують повільно жити, виділяючи тепло. Це тепло накопичується в ящику і з'являється цвіль. Тому ще раз – сушити, не мити, обережно обтрусити. Це правило, яке варто пам'ятати кожному, хто хоче мати добрий урожай навесні. Збереження моркви і буряка – це також збереження праці, бо людина вкладає в ту грядку не лише насіння, а й свою силу, турботу, час. І коли взимку береш із підвалу тверду, соковиту морквину чи буряк, що пахне землею, то це як нагорода за старання. І навпаки, коли бачиш гнилі, липкі рештки, відчуваєш неприємний запах, стає шкода праці. Тому важливо не лише виростити, а й зберегти. І це починається з розуміння простої істини. Овоч любить спокій, сухість і турботу. Не треба вигадувати складних речей, достатньо дотримуватись традицій, які давно випробувані. Такі знання – це частина народної мудрості. Наші діди не мали холодильників, але їхні погреби зберігали врожай до травня. Усе тому, що вони знали, коли копати, як сушити, куди класти. І це не просто якось так повелося, Це результат багаторічного досвіду. Сьогодні, коли ми маємо все – і вентилятори, і пластикові ящики, і сучасні підвали, головне не втратити того здорового розуміння, що природа сама підказує правильний час і спосіб. Отже, осіннє збирання моркви і буряка – це не кінець сезону, а його завершальний акорд. І від того, як ми його зробимо, залежить, чи буде наша сім'я мати запаси до весни, чи доведеться купувати овочі взимку. Тому не лінуймося, не поспішаймо, не нехтуймо старими порадами, бо кожен коренеплід – це шматочок літа, який можна зберегти, якщо зробити все розумно і з любов'ю. Після того, як урожай викопано і просушено, настає не менш важливий етап – правильна підготовка до зберігання. Саме тут багато хто робить помилки, через які згодом морква або буряк починають гнити, темніти чи зморщуватися. А справа не в тому, що погріб поганий чи повітря вологе, а в тому, що кожна дрібниця має значення, як обрізані бадилля, як складені овочі, чи чистий ящик, чи провітрене приміщення. Народ каже: не зберіг – не зібрав. Тобто праця буде марна, якщо не подбати про дрібні деталі. Починати треба з підготовки самих коренеплодів. Коли морква і буряк підсохли після збирання, у них треба зрізати бадилля. Але й тут є правило – не можна рвати руками чи скручувати, бо пошкодиться верхівка плоду, і через неї піде гниль. Найкраще обрізати гострим ножем або секатором, залишаючи нуль цілих п'ять десятих сантиметра черешка, щоб не травмувати серцевину. Якщо обрізати надто коротко або навпаки залишити довгі хвости, овоч починає дихати і втрачати вологу. Особливо це стосується моркви, яка швидко в'яне. Далі потрібно визначитися, куди і як закладати. Найпоширеніше – погріб або підвал, де температура тримається від нуля до плюс трьох градусів, а вологість повітря близько дев'яноста восьми відсотків. Це ідеальні умови для зберігання коренеплодів. Приміщення обов'язково треба підготувати заздалегідь, прибрати старі рештки овочів, провітрити, побілити стіни вапном, можна додати трохи мідного купоросу для знезараження. Старі люди часто ставили відро з сухим піском або розкладали кілька цеглин, щоб поглинали зайву вологу. Дехто залишав відчинене віконце або зроблену вентиляційну трубу. Повітря має рухатись, інакше в кутках з'явиться цвіль. Коли приміщення готове, приходить черга до тари. Ящики, кошики, відра – усе повинно бути сухим і чистим. Дерев'яні ящики найкращі, бо дихають. Їх не слід ставити просто на підлогу, краще підкласти дошки або цеглу, щоб повітря проходило знизу.
Усі ящики розміщують не впритул до стіни, залишаючи щілину, щоб не накопичувався конденсат. Народ давно знає, де тісно, там гниль. Овочі не повинні пріти один об одного. Тепер про головне, як саме закладати моркву і буряк. Є кілька перевірених способів, і кожен господар вибирає той, що зручніший. Найпоширеніший – пересипання сухим піском. У ящик насипають шар піску товщиною кілька сантиметрів. Далі кладуть овочі так, щоб вони не торкалися одне одного, і знову засипають піском. Так шарами доверху. Пісок треба брати річковий, чистий, сухий, без глини. Якщо він трохи вологий, його краще підсушити біля печі або на сонці. Цей спосіб добрий тим, що пісок зберігає стабільну вологість і не дає овочам пересихати, але й не дає надлишкової сирості, а ще захищає від хвороб. Другий поширений варіант – тирса. Її теж треба підсушити, особливо якщо вона свіжа. Хвойна тирса має додаткову перевагу. У ній менше грибків, і запах смоли відлякує цвіль, але якщо тирса надто дрібна або сира, овочі можуть задихнутись. Тому насипають тонкий шар, чергуючи з овочами. Тирса легша за пісок, і ящики з нею зручніше переносити. Є ще спосіб, який підходить тим, хто не має багато місця – зберігання в поліетиленових мішках. Але тут потрібен досвід. Мішки наповнюють овочами на три чверті, не зав'язують щільно, а лише трохи прикривають, щоб повітря мало доступ. Якщо зав'язати герметично, овочі почнуть пріти. Такий метод зручний для квартирних льохів чи підвалів без великих полиць, але не підходить для сирих приміщень. І ще важливий момент – не зберігати моркву і буряк разом у великій кількості. Хоч здається, що вони подібні, але потреби різні. Морква чутливіша до вологості, буряк любить трохи сухіше повітря. Якщо скласти разом, морква може почати темніти, а буряк м'якнути. Краще мати окремі ящики або хоча б розділити їх шарами. Перед тим, як остаточно закрити ящики, добре переглянути кожен овоч. Навіть невелика подряпина чи темна пляма може стати вогнищем гнилі. Один хворий коренеплід здатен зіпсувати десятки інших. Дехто натирає пошкоджені місця деревним попелом або дрібкою крейди, це підсушує і знезаражує. Такий прийом відомий ще з давніх часів, коли не було жодної хімії, але господарі знаходили свої природні способи боротьби з пліснявою. Після того, як усе закладено, треба стежити за температурою. Якщо у підвалі стає тепліше за п'ятдесят п'ять градусів, овочі почнуть дихати і втрачатимуть вагу. Якщо нижче нуля, підмерзнуть. Найкраще мати невеликий термометр і час від часу перевіряти.
Також важливо дивитись, щоб не утворювався конденсат на кришках чи стінах. Якщо бачите вологу, провітріть приміщення. Ще одна народна порада – не тримати ящики прямо біля картоплі чи яблук. Ці продукти виділяють вологу і гази, що прискорюють дозрівання та псування інших овочів. Найкраще, коли морква і буряк стоять окремо у своєму куточку. Коли все зроблено правильно, урожай спокійно лежить усю зиму. Морква зберігає яскравий колір, буряк залишається твердим, а запах у погребі чистий, свіжий, земляний. І тоді господар може з полегшенням сказати, що зробив усе як слід. Бо зберегти – це теж мистецтво не менше, ніж виростити. У цьому вся сільська мудрість – не поспішати, не нехтувати дрібницями, не лінуватись зробити як годиться. І тоді кожна морквина доживе до весни такою, ніби її щойно викопали з грядки. Якщо запитати старих господарів, як вони зберігали моркву чи буряк, коли ще не було ні сучасних підвалів, ні термометрів, більшість лише усміхнеться. А ми й без того знали, як треба. І справді, народна мудрість зберегла безліч способів, перевірених десятками поколінь. У селах моркву та буряк здавна вміли тримати до самої весни, не користуючись нічим, крім землі, піску, попелу та холодного повітря. В кожному селі були свої прийоми, але головний принцип завжди той самий – берегти від сирості, холоду й мишей. Один із найдавніших способів – зберігання прямо в землі, у спеціально викопаних ямах. Копали їх на підвищеному місці, де не затікає тала вода. Яму робили глибиною до півтора метра, дно вистеляли сухим листям або соломою, потім укладали буряки та моркву шарами, пересипаючи піском або землею, і зверху знову прикривали товстим шаром соломи та землею. Узимку такий курган не мерз, бо земля і солома добре тримали температуру. Весною, коли іноді ще лежав сніг, господарі відкопували яму і виймали овочі свіжі, тверді, ніби їх тільки-но викопали. Цей метод особливо любили там, де не було глибоких погребів, а земля піщана. Навіть сьогодні дехто користується ним, бо природне сховище працює краще за будь-який холодильник. Інший старовинний спосіб – глиняна оболонка. Моркву або буряк умочували у рідку глину, щоб утворився тонкий шар, схожий на шкірку. Потім підсушували і складали у ящики. Глина висихала, перекривала доступ повітря й вологи, утворювала природний захист.
Така морква могла лежати всю зиму, залишаючись твердою. У деяких селах ще додають до глини трохи золи, кажуть, що вона вбирає вологу і не дає з'явитись цвілі. Це трудомісткий спосіб, але дуже надійний. Колись його застосовували навіть для зберігання яблук і груш, а нині часом використовують лише ентузіасти. Є також народний метод із використанням крейди. Коренеплоди пересипають сухим порошком крейди або обвалюють у ній кожен окремо. Це не тільки зменшує вологість, а й створює лужне середовище, де гниль не розвивається. Такий спосіб популярний у регіонах із вологими підвалами. Ще з давніх часів господині казали: крейда – то чистота в погребі. Вона не лише сушить, а й дезінфікує, тому овочі не чорніють і не темніють. Не менш поширеним був і спосіб із золою. Після осіннього опалювального сезону зола завжди залишалася під рукою і її сипали тонким шаром між овочами, коли складали в ящики. Зола має легкий антисептичний ефект, поглинає вологу і відлякує шкідників. До того ж, коли навесні овочі починали трохи підсихати, їх можна було перекласти разом із тією золою у землю, вона ставала чудовим добривом. Таким чином, господар нічого не втрачав і зберігав урожай, і потім удобрював город. Цікаво, що буряк і моркву часто зберігали не разом, а в різних умовах навіть у ті часи. Буряк зазвичай складали нижче, ближче до холоднішої землі, бо він міцніший і витримує трохи нижчу температуру. Моркву тримали вище або в окремих кошиках. У багатьох селах її пересипали сухою землею, не піском, і ця земля мала бути саме з тієї грядки, де вона росла. Вірили, що рідна земля не дає їй псуватись, бо зберігає природну мікрофлору. У шістдесятих-сімдесятих роках, коли в багатьох хатах почали будувати нові льохи, люди все одно не відмовилися від старих методів. Навіть маючи бетонні підвали, господарі продовжували вистеляти полиці соломою, а ящики з овочами пересипали піском. Бо той, хто хоч раз бачив, як гниє морква від вологи, знає, краще перестрахуватись. Сучасні холодильники та пластикові контейнери не завжди дають такий результат, як простий ящик із піском у старому доброму погребі. Є ще один цікавий прийом, який зберігся з давнини. Перед тим, як закладати овочі, деякі господарі оприскували ящики слабким розчином марганцівки або солі, а потім добре висушували. Цей простий крок знищував грибок. Дехто використовував листя хрону чи полину, клали по кілька листків між шарами овочів, бо вони мали природні бактерицидні властивості. І дійсно, овочі з такими зеленими прошарками рідше гнили.
Сьогодні, коли є сучасні погреби з вентиляцією і регулюванням температури, багато хто відходить від цих старих способів, але не раз трапляється, що саме традиційні методи рятують урожай. Наприклад, коли в підвалі раптом піднімається вологість після відлиги, пісок чи тирса знову беруть на себе зайву воду, не даючи овочам зіпсуватися. А якщо на моркві з'явилася перша пляма гнилі, господар просто пересипає її золою чи піском, і процес зупиняється. Народні методи мають ще одну перевагу – вони не потребують витрат. Усе, що треба, є під руками – пісок, земля, зола, тирса. І, що найголовніше, вони природні. Жодної хімії, ніяких штучних консервантів. Коренеплід дихає, живе, але повільно, як у сплячці. Саме так його і треба зберігати. Є ще цікава відмінність у тому, як господарі використовують погреби. Колись у селах часто тримали зимову яму для овочів. Неглибоку, але з кришкою, оббиту дошками. У ній моркву і буряк тримали до перших морозів, а потім переносили в більший льох. Це давало можливість просіяти овочі, вибрати найкращі. Такий розподіл праці зберігав урожай краще, бо перші холодні тижні після викопування найнебезпечніші для появи гнилі. Якщо порівняти старі методи і сучасні, то різниця не лише в засобах, а й у ставленні. Колись люди ставилися до кожного овоча як до живого. Вони не просто кидали його в ящик, вони його готували як дитину до зими, просушували, обтирали, загортали в ковдру з піску чи соломи. Сьогодні ми часто поспішні, робимо все швидко, бо нема часу. Але саме в цих дрібницях і є секрет довгого зберігання. Отож, народні способи не варто вважати застарілими. Вони прості, доступні і перевірені. І хоч сучасні технології дають нам зручність, старі методи дарують упевненість. Бо що може бути надійніше за землю, що народила і знову приймає до себе, щоб зберегти до весни? У цьому й полягає головна мудрість селянина – не суперечити природі, а діяти разом із нею. І тому навіть у двадцять першому столітті в кожному справжньому господарстві ще знайдеться відро піску, мішок тирси чи ящик з золою, на той випадок, щоб урожай долежав до нового сонця. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати, успішне зберігання моркви й буряка – це не випадковість, а результат уважності, спостережливості та досвіду.
Хто один раз уважно зробив усе як належить, той потім щороку бачить, як його врожай долежує до самої весни без жодних втрат. Бо тут, як і в будь-якій сільській справі, дрібниць не буває. Кожен рух, кожна деталь має значення. Як кажуть у народі, бережи, як очі, бо вдруге не виросте. І справді, виростити легко лише на словах, а ось зберегти до нового літа те, що дала земля, це справжнє мистецтво господаря. Найперше, що треба запам'ятати, це вчасне збирання. Не поспішати, але й не спізнитись. Якщо копати раніше, коренеплід ще молодий, не визрілий, і він швидко зів'яне. Якщо пізніше, підмерзне, і через це обов'язково з'явиться гниль. Тож головне – дочекатися стійкого похолодання, коли земля вже прохолодна, але не мерзла. У цей період морква й буряк самі підказують: листя жовтіє, ріст зупиняється, шкірка твердне. Це знак, що час брати врожай. Друге – поводження після викопування. Не бити, не мити, не кидати. Будь-який удар залишає невидиму тріщинку, через яку потім проникає гниль. Краще викопати вилами, обережно обтрусити від землі, а потім просушити в тіні. Не на сонці, бо сонце сушить надто швидко і овочі тріскаються. Не в хаті, бо там тепліше, ніж треба. І не під дощем, бо волога – перший ворог довгого зберігання. Третє. Сортування. Справжній господар не покладе в ящик усе підряд. Він уважно перебере маленькі – на їжу, великі – на переробку, середні – у погріб. Будь-який пошкоджений плід краще використати одразу, ніж потім шкодувати, коли гниль перекинеться на весь ящик. Як кажуть старі люди, одна гнила морква сто здорових зіпсує. І це правда, перевірена роками. Четверте. Правильна тара і місце зберігання. Якщо підвал сирий, обов'язково забезпечити вентиляцію. Якщо занадто сухо, поставити відро з піском або трохи вологої землі, щоб не пересихали овочі. Температура повинна бути рівна, без різких стрибків. Навіть коротке потепління може спричинити пробудження овочів, і вони почнуть дихати, виділяти тепло, від чого з'явиться піт і гниль. Коли є можливість, раз на місяць треба спускатися в погріб, перевіряти, чи не з'явилася пліснява, чи не надто вологе повітря, чи не підгнив якийсь ящик. Далі головне правило – не мити і не чистити перед закладкою. Навіть якщо морква здається брудною, краще залишити природну землю на шкірці. Вона створює тонкий захисний шар і не дає мікробам проникати всередину. Багато хто робить помилку, намагаючись очистити овочі для краси, а потім дивуються, чому через місяць усе почорніло.
Природа сама подбала про те, щоб урожай зберігався, не треба заважати. Далі варто пам'ятати, що морква та буряк не люблять сусідства з фруктами. Якщо поряд лежать яблука чи груші, овочі швидше в'януть. А ось капусту чи картоплю можна тримати поруч, якщо простір дозволяє. Добре також між ящиками залишати невеликі проміжки, щоб повітря могло циркулювати. У старих селах навіть робили спеціальні полиці з невеликими щілинами, щоб не накопичувалась волога знизу. Ще одна корисна порада – час від часу перебирати овочі. Не часто, щоб не турбувати, але хоча б двічі за зиму. Якщо знайдете підгнилий, одразу вийміть. Не залишайте на потім. Гниль розповзається швидше, ніж здається. І не шкодуйте викидати, краще втратити одну морквину, ніж увесь ящик. Якщо ж трапиться, що в підвалі стало вологіше, ніж треба, можна розсипати по кутах трохи деревного попелу або вапна. Вони вбирають надлишкову вологу і очищують повітря. Дехто навіть ставить у погребі кілька пляшок із сіллю або рисом, бо ці продукти природно поглинають воду. Простий, але ефективний прийом. Навесні, коли стає тепліше, зберігання стає складнішим. Тоді треба уважно стежити, щоб температура не піднімалася понад п'ятдесят п'ять градусів. Якщо підвал теплий, можна відкрити віконце або навіть винести частину овочів у холодніше місце, наприклад, у шопу чи гараж, де температура нижча. Коли морква починає трохи в'янути, її можна загорнути в папір або присипати сухою землею, це допоможе зберегти залишки вологи. І ще одне важливе застереження. Не поспішайте викидати овочі, якщо вони трохи підсохли. Морква, що втратила трохи соку, але залишилась тверда, цілком придатна для їжі. Її можна замочити у воді на кілька годин, і вона стане знову пружною. А от гнилу моркву чи буряк треба одразу утилізувати, не залишаючи в підвалі. Завершуючи, варто сказати, що вся ця праця має не лише практичний, а й моральний сенс. Коли господар взимку відкриває погріб і бачить свої коренеплоди такими, як у день збору, він відчуває справжнє задоволення. Це нагадує, що навіть у найтемнішу пору року земля ділиться своїм багатством, якщо до неї ставитись із повагою. І тому варто берегти її дари, не легковажити, не поспішати, а робити все по совісті. Хай кожен, хто читає ці поради, запам'ятає просту істину. Не треба великих технологій, щоб мати добрий результат. Достатньо розуму, терпіння і любові до справи. Бо земля чує наші руки, і вона віддячує тим, хто ставиться до неї по-доброму.
Якщо ви закладете свій урожай із розумом, морква і буряк долежать до самої весни, і кожен борщ чи вінегрет нагадуватиме вам про літню працю, про запах рідної землі, про спокій у серці, який знає лише той, хто вміє берегти своє. І тоді не буде страшною ніяка зима, бо у вашому погребі буде тепло не лише від овочів, а й від турботливих рук, що їх зібрали.